Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я стою отут, біля дерев, ховаюся під ними, якщо точніше, щоб трішечки затролити Міку. Я знайшов, де її будиночок знаходиться, і сьогодні я буду тролити її під виглядом ось такого кетнепа титана. Але зараз він не титан, але якщо ми використаємо оце, або навіть оце, то можна стати супер велетенським і дійсно схожим на титана кетнепа. Тому зараз я війду в невидимість і вирушу до її будинку. Будемо дивитися, чим вона займається, та починати якось тролити. Сподіваюсь, вам це відео сподобається, тому якщо це так, обов'язково ставте лайк і можете ще на канал підписатися, щоб у нас було якомога більше підписників. Ну все, я зараз переходжу в невидимість, і ми з вами вирушаємо до її будиночку. Тут ще селище якесь є, нічого собі, що тут відбувається. Ого, я такого ще не бачив. Капець, оце селище. Так, давайте до Міки. Зараз подивимось, що вона тут робить. В мене є дещо цікаве. Все під кольору цього кетнепа. Зараз давайте, давайте. Що вона там? Вона щось на кухні робить. Угу. Так, нормально. Давайте отак зробимо. А ну, буде вона якось реагувати на це? <laughs> О, обертається.
Що це таке? Хто мені тут каміння кидає?
<laughs> Каміння кидає, каже. Так, давайте.
І що це нормально, по-вашому?
Давайте дійсно закинемо їй туди камінець. Отак, оп. <laughs>
Та хто це робить?
Каміння просто прилетіло в неї, бачили? Так, ану, оп.
Жах! Тепер шукати це скло.
Оп, сюди, сюди, сюди. Давайте отак в неї просто будемо камінці кидати. Отак, сюди. <laughs> Так, тут ще була одна дуже-дуже цікава штука. Спочатку я кетнепом не буду показуватися, щоб це залишити на найсолодке.
Жах!
О, оце мені необхідно.
Раніше було краще.
Так, поїхали. І шварх. Оп. <laughs> Так, сюди каміння, сюди літає.
Оце таке! А якщо б мені в голову це влучило, га?
<laughs>
Ви подумали?
Так. Ану, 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 давайте станемо кетнепом.
Кетнеп!
Оп.
Нічого собі.
Оп.
У мене тут хтось камінням кидає.
<laughs>
А це ти? Ну ти й дурний!
Так, ану, ану. Все, тепер вона знає, що тут водиться кетнеп.
Жах! Як так можна робити?
<laughs> Зараз вона до селян прийде.
Нічого собі! Скільки вас тут?
<laughs> Скільки вас тут каже?
Оце такої.
Так, сюди. І давай отак. Оп.
Ой, тут селян? Ви його закопали чи що?
<laughs>
Ну вилазь!
Гей!
Так.
Кетнеп, ну досить!
Ну, слухайте, так, це вже можна так спалитися.
Це не весело.
Давайте тепер візьмемо оце і зробимо ось так. Поїхали чи не поїхали? Поїхали.
Ауч! Що це таке? О, що за ефекти?
<laughs>
Селяни, ви чого? А не біжіть звідси. Ой, ні, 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 ні.
Так.
Туди заходити дуже небезпечно.
<laughs> Ой, вони всі помирають, капець. Це я наробив тут справ. Де Міка подівалася? Я її не бачу. Так.
Як це так?
Загубив її. Давайте ми її закинемо кудись от сюди. Так, а ну давайте так зробимо. <laughs> Так, а ну, а ну, а ну, а ну, отак і отак. Оп.
Ау!
Ха-ха-ха, жива! О, встигла. Встигла зорієнтуватися та впала в воду. Нормально. Так, давайте з'явимося кетнепом, але зробимося супер велетенським.
Жах, тепер тут ремонтувати треба.
Отак. Бемц. О, ремонтувати, каже, треба.
Ого! Не розчави тут!
<laughs>
Ауч!
Не розчави, каже. Так, все, давайте в невидимість, повертаємось сюди. І зараз будуть, е, можливо, бити блискавки. Так, а ну, Summon, Майнкрафт і Lightning Bolt. Оп!
Ого! Потрібно швиденько в дом забратися.
Оп! Ха-ха!
Мене що, влучило?
<laughs> Так, нормально, нормально.
Три серця тепер нема.
Сюди. <laughs>
Вау!
Так.
Знов кидається цей кетнеп?
Воно зникло, але давайте тут поставимо оце тепер.
Що це за штукенці такі?
Так, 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 так.
Потрібно це прибрати швидше.
Так, сюди, сюди. Нехай воно там прибирається, а ми зараз тут встановимо спеціальні тотеми кетнепа, щоб їй було трішечки лячно. Так, сюди, сюди, сюди.
О, ні, що це за хрести такі?
<laughs> Оп.
Сподіваюсь, то... Вау, так.
Оп. Так, сюди, поїхали.
Ніч?
Поїхали. Сюди. Так, все це розставимо.
Якось все це не по-нормальному. Потрібно це все прибрати.
Розставимо.
І все.
<laughs> Так.
Сподіваюсь, якесь то закляття на мене не впаде.
Опа, ну, давайте зараз візьмемо ще отакі штуки. Сюди це поставимо, сюди, отак, сюди. О, вона зламала. Ну все. Капець тепер буде.
О, ні! Тут пік... якась то...
<laughs>
Вау!
Перелякалася та втекла.
Вона прям туди впала!
Так, сюди, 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 давай. І... Оп, ще одна. О, її прибило блискавкою, нічого собі.
Це не окей.
Так, давайте зробимо ось так.
Але потрібно це знищити.
Поставимо тут. Ні, ліжко не будемо ставити. Давайте, давайте. О, я знаю, що зробити. Давайте тепер візьмемо оце і поставимо їй сюди отакий пароль якийсь.
Все. Тепер це викидаємо.
Ха-ха-ха.
Ідемо домой, будемо спати.
<laughs> Спати вона хотіла.
Нічого, я вмію зламувати ці двері. Один, два, три, чотири.
Так, а сюди не ставиться, капець. Ну добре, тоді давайте.
Чого вони не відкриваються? Може, навпаки, чотири, три, два, один?
Давайте отак зробимо.
Ні, вона за
Хе-хе-хе-хе-хе. Так, будемо зараз діяти далі. Давайте зробимо отак. Отак. Ану, ану. Що вона скаже на це? Давайте подивимось. О, о, побачила.
Алмази? І що вони тут були?
<laughs> Так.
Може, це якось сховати, щоб ніхто не, не побачив?
Буде вона їх здобувати чи не буде?
Потрібно сховати, та щоб вони там розмножувались.
<laughs> Розмножувалися діаманти. Оце вона каже дурню якусь.
Ей! А що це таке?
<laughs>
Це схоже на бетончик.
Ага, бетончик. Так, ламає, диви. Оп. <laughs> А ну, що вона буде робити далі?
Якось дивно. Ауч!
Сюди. <laughs>
Та чо, хто це робить?
Вона вже розлютилася. Добряче так. А ну. А ну.
Дуже смішно, але нічого, я сховаю так.
<laughs> О! Вона лізе сюди, чи що? Так, давайте отак зробимо. <laughs> Залізла сюди.
Ну, оце можна тоді дістати.
Так. <laughs> Дістала.
Отакої. Оце підірвалося.
Ота, отакої каже. Так, нормально. Давайте зараз сюди станемо, трішки збільшимось і будемо. О, вона вилізла через віконце. <laughs> Заклала дірку. А назад не залізе.
А де алмази?
Так, нічого немає. Нічого немає, це шкода. Так, сюди.
Яка дирень тут прям.
Будемо стояти просто отут і чекати. Будемо чекати, поки вона сюди повернеться.
Добре. Булига мені потрібна.
Так, давайте слідкувати, слідкувати уважно будемо.
Подобуваємо тут трішечки.
Так, це сюди візьмемо. Це можна також взяти. Ану, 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 ану. Чим вона там займається? Давайте отак зробимо.
Вау!
<laughs>
Сподіваюся, це не мій да... дім. Ви чого?
Так.
О, ні, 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 ні.
Оп! <laughs> Заховалася, встигла заховатися.
Потрібно закопатися як черв'як.
Так, давайте сюди, ти диви. Ану, активувала режим хробачка, але це не спрацює. Так. Сюди. Дивіться, вона копається. <laughs> Давайте.
Потрібно якось швидше.
Зараз влаштуємо їй тут западню. Давайте отак сюди. Ось так. Візьмемо тепер оцю штуку.
Може, ще так зробити?
Так, сюди. Сюди і сюди.
Не знаю дійсно, куди я копаюся, але там, мабуть, безпечно.
Сюди.
Ні, ще!
<laughs>
Оце! А ну! Обережно!
Все, згоріло.
Який жах!
Так, мені подобається.
Там стільки лави!
Давайте зараз дещо зробимо. Ще дещо цікаве. Можна буде так. Як же ж це зробити? Давайте... О, вона лізе сюди. Я за будинком зараз зроблю одну цікаву штуку. Е, так, давайте сюди.
Скільки можна палати?
Сюди. <laughs> Е, от так зробимо.
Ну, нічого. Може, там лава просто піднялася та й все.
Оп, сюди. <laughs> Щас напишемо, друзі, одну цікаву команду. Так, сюди. Оп, і все, дивіться, готово. Так, сюди робимо тут тепер оце.
А чому вони не ламаються?
Тепер треба взяти драбину. Вона намагається щось нам зламати, але я не бачу.
Ну, добре. Якось дивно.
Це сюди. Вона, може, свічки намагається зламати.
Селяни, ви що тут розмовляєте те без мене?
Так. О, ну, вона, здається, в селище пішла.
Що тут таке?
Зараз зробимо для неї ось таку велетенську пурпурову вежу. І на її самому верху буде стояти скриня, в яку покладемо щось цікаве. Як нагорода, якщо вона сюди зможе піднятися, подивимось, що вона буде робити взагалі.
Як вас тут багато.
Так, сюди, сюди, сюди. Зараз тут поставимо драбину. Тут зробимо отак, отак, отак. Сюди, сюди, сюди. А наприкінці залишимо три блоки, щоб...
Ого!
О, вона...
Що це таке?
Вона побачила, здається. Так, нормально, друзі. Я вже майже піднявся на самий верх. Ану, ану, ану. Так, так.
Потрібно подивитися, що там.
Так, все, отак залишимо, щоб не все так е, легко було.
Це просто як труба якась.
Це можна закинути туди.
О, тут є. Як піднятися, добре?
<laughs> Так, давайте візьмемо зараз.
Ліземо. Тільки це можна робити вічність, як на мене.
Ой, капець, я тут наробив на себе. Так, давайте візьмемо е, скриню.
Як довго? Я вже втомилась.
Скриню.
Можна пошвидше?
І візьмемо отаких тортиків побільше. Так, шоколадних. Оце сюди.
Я там навіть луну бачу.
Сюди. Сюди. І можна ще отак поставити. Так, вона лізе там вже, так? Так, вона лізе.
Мені здається, я зараз скоро вже...
<laughs>
Вау! Що це таке? О, ні!
Де вона? Вона отруїлася вже там.
О, ні!
<laughs> Так, нормально.
Потрібно злазити.
Нормально. Вона вниз лізе чи що? Ні, вона підіймається. Чи вона там стоїть? Я не розумію.
Так, треба поїсти. Та...
Так, давайте сюди. Ось так зробимо.
Ой, тут все ж таки погано мені.
Це прибираємо. Е, одразу зробимо ось так. Сюди, сюди.
Пів серця. Жах.
<laughs> Пів серця, каже в неї. Так, давайте візьмемо запальничку ще.
Оу.
Сюди.
А тут не піднятись. Потрібно драбину собі забрати.
О! Вона вже тут, дивіться, але в неї нема драбини, як я й казав, вона туди просто так не залізе.
Я така... Можна швидше?
Але їй дуже цікаво, що там відбувається на поверхні. Вона побачила скриню чи ні? Так, вона... Вона спускає... Ні, вона... А, вона лама...
Я не можу здобути.
<laughs> Так.
Як мені туди...
Давайте їй декілька блоків закинемо сюди. Може вона використає їх? Так. Ану. Ану, ану, ану. Давайте тут отак станемо. Отак. <laughs> Нічого не... <laughs> Так, ану.
О, ого, кетнеп!
<laughs> <laughs> В неї було одне серце, капець, друзі. Так, все, давайте тікаємо в невидимість.
Так, цікаво, що там зверху, але знов тоді, тоді підійматись таке собі.
Зараз зламаємо оці всі блоки. Сподіваюсь, що в неї там є якісь блоки, щоб піднятися сюди. І тут дуже багато тортиків. Дуже багато, от просто супер багато. Так, де вона? Вон вона біжить. Так, сюди, сюди, сюди.
Я бачу, там динаміт! Там небезпечно, це пастка була.
О, капець, як вона побачила, нічого собі. Так.
Добре, що зі мною все гаразд зараз.
Але тут є скриня зверху. Давайте, о, давайте я зараз візьму тортиків і буду кидати отуди донизу.
Ну, добре. Тоді обійдусь.
Так, сюди, сюди, сюди. Будемо зараз в селище кидати оці тортики. Так. О, я знаю, що зробити. Ми зробимо для неї спеціальну стежку, друзі. Так, все.
Селяни, що ви тут робите? Ви що, зайти не можете?
Вона десь отут, в селищі ходить.
Ого, скільки вас там? Що за тусовка?
О, ого, що там відбувається? Так, ану. Ану.
Пустіть мене!
Ого, капець. Так. Отут.
Тільки для селян, ну все понятно.
Ви дивіться, скільки їх там. Так, давайте отак зробимо. Побачила? Ні, не побачила. Так, давайте сюди, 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 сюди.
Ой,
Хе-хе-хе. Так, стежка з'явилася. Стежка, яка буде вести прямо отуди.
це як стежка!
Давайте, до речі, зробимо ось так.
А там що?
А, ні, воно буде зникати.
Сподіваюсь, що не динаміт.
Так, сюди, сюди, сюди.
Вона просто з'являється на очах.
Ха-ха-ха. Давайте спробуємо її сюди заманити. Вона знає, що там динаміт, але... Може, вона все ж таки спробує туди піднятися, я не знаю.
І вона привела мене сюди. І що знов мені...
Ха-ха.
О, тортики!
О, вона побачила.
Це круто.
Так, вона їх побачила. Давайте отуди закинемо.
Ну, може, там щось корисне буде.
Ха-ха-ха. Ще до тортиків накидаємо.
Добре, я йду.
Все, вони просто всередину ведуть. Все, вона лізе. О! Я її дуже сильно зацікавив.
Знов так довго підійматися.
<laughs> Ну, слухайте, якщо я тут все підірву, то це буде, ну, і так всім зрозуміло, що воно підірветься. Давайте вигадаємо щось інше. Можливо, о, я знаю, що зробити. Так, а ну.
Так, потрібно під'їсти мені, а то якщо це все підірветься, буде погано. Щось впало.
<laughs> Дивіться.
Це гранати.
<laughs>
Добре, що вони в мене не влучають. Їх так багато! О, ні!
Так, нормально.
Швидше, швидше, швидше!
Нормально, нормально, нормально. Давай, вона вилазить і... Бам! Ху-ху-ху!
Оце таке.
Підірвалося тут усе. Так, вона вилізла, дивіться. І там все горить. Ой-ой, що відбувається.
Жах!
Так, а ну.
Тут скриня. Тортики!
<laughs>
О, вони всі в шерсті кота! Це жах!
Так, нормально, супер. Поїхали.
Потім потрібно в перчаточках ходити.
В перчаточках. Вона забрала? Так, вона забрала. Всі, до речі, забрала. Нічого собі. Так, давайте ми це все діло зараз ось так. О, воно все згасло, капець. Давайте отак зробимо, щоб тут нічого більше не було. Ось так, сюди. І давайте зробимо ось так. Зробимо ось такий хрест. О, сюди, все нормально. І вона вже не звертає уваги навіть на них, бо з неї стільки всього трапилося.
Хрести! Що?
Так, давайте тепер.
А тут нічого.
Нічого, нічого немає. Так, нічого.
Потрібно їх якось забрати.
Зовсім нічого немає. Нічого немає.
Айч! Ти чого розчавиш мене?
Зовсім нічого. <laughs> Так.
Який великий кіт.
Давайте я зараз перетворюся на Бакі і прийду до неї. Подивимось, що буде взагалі. Е, яка в неї буде реакція. Так. <laughs> Давайте я отут перетворюся, але спочатку треба написати собі ім'я, щоб я не був кетнепом. Бо зараз я як кетнеп підписаний. Все, бачите, тепер я Бакі. Е, давайте тепер знімаємо з себе невидимість і вирушаємо до неї. Зараз дізнаємось, що буде. Міка, що ти тут робиш? Нічого собі.
Бакі, швидше, допомагай мені.
А що тут таке?
Я тут і підірвалася, і... Вау.
Капець! Що?
Бакі, допомагай мені.
Що таке? Зараз, зараз буду все. Я зламав. Капець!
Тебе не видно!
А, вибач, я просто був в невидимості, бо я ходив у підземелля. От. І до, до мене там зараз я молоко вип'ю. Або не молоко, не знаю. Так, давай оце. Ану.
А мене тут кетнеп розносив.
Кетнеп розносив, що?
Так, він просто глузував від мене.
Все, я тут, бачиш мене?
А чого ти в креативі?
Бачиш чи ні? Я, ну я ж кажу, я ходив в підземелля.
В креативі?
Так, там був такий сильний бос, що я не міг його здолати, і мені довелося його гасити.
Ну це ж не чесно.
Ну і що? Це ж мій світ. Чому? Я що хочу, то й роблю. О, а що в тебе за...
Твій світ?
Так, а що?
Так ми ж на сервері виживаємо. Хана тобі.
Ну я ж його створив. Та чого ти до мене, Міка?
Та, та, ну, ти був хоч небом.
Так, давай цей, ти не будеш на мене кидатися, добре?
А
Міка, чого ти до, на, до, до мене з сокирою, це все так? Що за двері відчиняй, чуєш?
ти мене розводиш чи що?
Тобто я тебе розводю. Я, я щойно до тебе прийшов. Ну, прилетів, точніше. А ти тут на мене кидаєшся.
Ну, якщо це твій світ, а не сервер, то
Тебе тут все зламалося, я не знаю, що відбувається? А?
відкривай двері.
Е, як я її відчиню? Я ж не знаю цього паролю.
Ну ти ж профі, відкривай.
Який я профі? Я не знаю паролю.
Я нікому тут не довіряю. Все, я пішла з цього серверу. Ми потрібні були на сервері, а ти сказав, що це твій світ. Все, я не буду більше з тобою.
Міка, та я нічого не робив такого, чуєш?
Тут все дивно. м- Мене тут...
Я тобі сказала, а ти...
<laughs> Літаюча голова.
Морда котяча!
<laughs> Літаюча голова.
Дуже смішно.
Так, ну чого ти, а?
І такий розводить мене начебто. Ай! Ну знов ти!
Ха! <laughs>
Типу, я все вигадала, що тут сталося.
Так, а що я нічого не робив?
Я з тобою не розмовляю, все.
Та що таке? Міка, ну трішечки потролив, і що з того? А?
Не розмовляю.
Що? <laughs> Що ти там сидиш? Як пацюк у клітці.
Зламай мені цю штуку.
Як я зламаю її, а?
Ну якось зламай.
Все зламав. Зламав.
Пока.
<laughs>
Я виходжу, пока.
Ну куди ти? Гей? Ну чого ти ображаєшся? Вона вийшла. Капець! Оце так потролив Міку. Ну що ж, друзі, ось така серія вийшла. Я сьогодні був ось таким кетнепом, титаном. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, ставте лайк і не забувайте підписуватися на канал. А я, здається, піду купляти тортики для Міки, щоб вибачитися, <laughs> бо вона, здається, образилась на мене трішечки. Ну, нічого. Е, на цьому все. Всім дякую за перегляд. З вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. І Міка, яка образилася, здається, не дуже сильно, а може і сильно, не знаю. Е, всім до зустрічі, друзі!